Вітаю вас, діти! Розглянемо з вами питання додавання від'ємних чисел. Але перед цим давайте з вами згадаємо, як ми знаходимо модулі чисел. Якщо ми знаходимо модуль додатнього числа, тоді він дорівнює самому числу, тобто модуль 6 дорівнює 6. При знаходженні модуля від'ємного числа він дорівнює протилежному значенню до цього числа, тобто значенню 5. І модуль числа 0 дорівнює 0, тому що для нуля нема протилежного значення, тобто 0 протилежний сам до себе. Давайте з вами згадаємо, що всі від'ємні числа ми записуємо за допомогою знака мінус, всі додатні за допомогою знака плюс або з відсутністю знака. І дуже часто від'ємні числа зустрічаються у нас в платіжних документах у вигляді боргу. Тобто мінус пов'язується з боргом, а плюс, навпаки, пов'язується з прибутком. От давайте з вами розглянемо питання. Якщо ми в перший день заробили з вами 10 гривень, і у другий день заробили 15 гривень, тоді за 2 дні ми з вами заробили 25 гривень. Подивіться, будь ласка, ми з вами ніколи не писали цей приклад з такою кількістю плюсиків. Ми писали простіше: 10 плюс 15 дорівнює 25. І що ж ми зробили? Ми з вами просто працювали з модулями чисел, навіть не підозрюючи. Тобто додали модуль 10 до 15 і отримали число 25. А що ж відбувається, коли з'являється знак мінус? Перший раз заборгували 10 гривень, у другий раз заборгували 15 гривень. Тоді сума нашого боргу буде складати 25 гривень, але сума боргу, тому тут і з'явиться мінус 25. Якщо ми звернемо з вами увагу, що коли додаємо два від'ємних числа, ми отримаємо у відповіді від'ємне число.
І для того, щоб знайти спільне значення, ми з вами працювали з модулами. Дивіться, ми знайшли модуль числа мінус 10 – це 10, модуль числа мінус 15 – це 15, додали і отримали значення 25. І так, правило. Щоб додати два від'ємних числа, достатньо додати їх модулі і перед отриманим числом записати знак мінус. Розглянемо конкретні випадки. Мінус 7 плюс мінус 4. При додаванні двох від'ємних чисел отримаємо від'ємне число, тому я одразу зафіксувала знак мінус. І додамо модулі цих чисел. Модуль мінус 7 – це 7, модуль мінус 4 – це 4, 7 плюс 4 – 11. Наступний приклад. Додамо два від'ємних числа. У відповіді буде від'ємне число. Модуль першого числа – це 9, модуль другого числа 11, тоді відповідь наша буде мінус 20. І так, фіксуємо знак суми, коли додаємо два від'ємних числа, і додаємо модулі. Знову ми додаємо два від'ємних числа, знаходимо модулі цих чисел 3 та 96 і додаємо. Це буде значення мінус 99. Розглянемо з вами приклади з підручника. Мінус 78 плюс мінус 2. Додаємо два від'ємних числа. Одразу зафіксували знак мінус і додали модулі цих чисел. 78 і 2 буде 80. Два десяткових дроби. Додаємо два від'ємних числа, фіксуємо одразу знак мінус і додаємо модулі 0,6 і 0,2, отримаємо 0,8. Зафіксували знак мінус в наступному прикладі, а далі згадали, як ми підписуємо дроби десяткові при додаванні та відніманні. Ми підписуємо так, щоб кома була під комою. Далі додаємо як натуральні числа, потім у відповіді ставимо кому під комою і можемо з вами відкинути будь-яку кількість нуликів у десятковій частині.
Це буде мінус 4. Мінус 2,5 плюс мінус 1. Ми ставимо знак мінус у відповіді і додаємо модулі 2,5 та 1 ціла. Не забудьте, будь ласка, ми пишемо розряд під розрядом. У відповіді ми ставимо кому під комою. В наступному прикладі знову спочатку фіксуємо, що сума двох від'ємних чисел буде від'ємним числом, а далі ми з вами додаємо модулі. Ще раз ми записуємо так, щоб кома була під комою. Це буде мінус 91,5. І в наступному прикладі зафіксували знак мінус і додали модулі. Ще раз нагадаю, кома під комою. Мінус 14,7. Ви бачите, ми з вами згадали паралельно дії на додавання двох десяткових дробів. Звернемося з вами до додавання звичайних дробів. Записали перший приклад. Мінус 1 восьма плюс мінус 1,5 восьмих. Ми додаємо два від'ємних числа, тому ставимо знак мінус у відповідь. Далі ми будемо додавати два модуля, тобто 1 восьма і 1,5 восьмих. Зверніть увагу, що знаменники у вас однакові, тому ми будемо працювати тільки з чисельниками, і це буде 1 ціла та 6 восьмих. Але 6 восьмих дробову частинку ми можемо скоротити на 2, і тоді отримаємо у відповіді мінус 1 ціла та 3 четвертих. Наступний приклад. Мінус 8,9 плюс мінус 3,7. Ставимо знак мінус у відповіді і додаємо окремо цілі частини, окремо дробові. Це буде мінус 11,16. Зверніть увагу, десяткова частинка у нас, дробова частинка у нас у вигляді неправильного дробу, тому Ми його записуємо як 1,5. Згадайте, будь ласка, правила. Ми чисельник ділимо на знаменник для того, щоб перевести у мішане число. І тоді у відповіді буде мінус 12 цілих та 5 одинадцятих. Наступні пари чисел, які ми будемо додавати, це вже приклади з 6 класу, коли ми працюємо з дробами з різними знаменниками. І так, 9 та 5 – це взаємно прості числа, у них немає спільного дільника, тоді їх спільним знаменником буде число 45. 45 ділимо на 9, додатковий множник 5, 45 ділимо на 5, додатковий множник 9. Далі скористаємося основною властивістю дробу і чисельник і знаменник множимо на додатковий множник. Фіксуємо знак мінус і додаємо модулі. Це буде мінус 47 сорок п'ятих. Знову отримали неправильний дріб, переведемо його у мішане число. Це буде мінус 1 ціла та 2 сорок п'ятих. Мінус 11 двадцять п'ятих плюс мінус 13 тридцятих. Шукаємо спільний знаменник для чисел 25 та 30. 30 не ділиться на 25, тому збільшуємо в два рази. 60 не ділиться, в 3 рази збільшуємо. 90 не ділиться, в 4 рази 120 не ділиться. І от коли ми збільшимо в 5 разів, це буде 150. Оце число ділиться як на 25, так і на 103, так і на 30. Додатковий множник у першого дробу 6, а у другого дробу 5. Мінус 66 150 плюс мінус 65 150. Ставимо мінус у відповідь, тому що ми додаємо два від'ємних числа. Це буде мінус 131 150.
Ми бачимо, що цей дріб скоротити ми не можемо, тому це і є остаточною відповіддю. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!